Доброго всім дня! Слава Україні! Зараз хочу показати вам таке невеличке відео про наш квітуючий сад. Почну з цієї ділянки для людей, які люблять дивитися на квіти. Будь ласка, запрошую. Подивіться, які красиві коралові півонії. Неймовірні, просто неймовірні. І запах, аромат просто неймовірний. Зараз спочатку тут покажу вам, який бутончик, ось троянда буде красива також. А потім підемо туди. Цю троянду вам я і так показую майже щодня, як іду туди на господарчий двір, але так як сьогодні відео про красу і квіти, все одно покажу вам ще раз. Дивіться, яка вона красива, ніжна-ніжна. Така гілочка гарна. І так ось, бачите, вона сюди наче звисає. Просто, просто супер. Також там біла є, дуже гарна. І оця двохкольорова. Дивіться, яка. Але ми зараз підемо туди, я вам покажу. Зараз взагалі будете в шоці від цієї краси. Я просто зайшла, в нас вчора дощик ішов. Так воно змочило, і квіти, так, знаєте, вони набралися такої сили. І сьогодні пішла на ділянку, просто, ну просто в шоці така краса. Зараз і ви подивитесь. Вийшли за фіртку сюди з цього боку. Ще далі продовжує квітувати ця чайна роза, з якої роблять рожеве чи розове, чи як правильно сказати, повидло варення. Дивіться, ну вона неймовірна також красуня. І ця, подивіться, яка гарна троянда. Дивіться, яка вона рясна. Після дощику так все відійшла, така гарна. Це також двохкольорова ця, що я там вам показувала. А це дейці я заквітувала, подивіться. Також дуже гарна квітка. Кущ. Без запаху. От я нюхаю, немає запаху. Але дуже гарна. Якась наче весільна квітка, як на мене. А цей вже переквітував, бачите.
Жасмін чи чубушник, ну якось так. Також дуже-дуже гарно. Але йдемо до троянд. Також сюдою проходила, побачила оцю гілку. Дивіться, яка гарна. А ця, подивіться, міленька, яка гарна. Рожева. А рожева там зверху. Подивіться, яка. Мама каже, це однодневка, як вона її називає, але тим не менш вона чудова. Просто ніжна, ніжна колір. Колір просто неймовірний. Дуже гарна троянда. Тут таке скупчення гарних. Так, ну йдемо туди. Подивіться на цю красу. Півники тут ще є. Але я не до того. Подивіться на оце. Сюди я як зайшла, а мені аж дух перехопило. Боже, які вони красиві, ці троянди. Подивіться, по-перше, які крупні. А по-друге, подивіться. Ну, подивіться. А пахнуть як. Ой, ці так ніжно-ніжно пахнуть. Дивіться, які. Ой, Боже. Ну, камера все одно не передасть, але я вирішила поділитися з вами цим чудом природи. А от від цих троянд я просто балдію, я просто заворожена ними. І який у них запах? У них самий насичений, самий такий яскравий запах із всіх троянд, що я ось тут хожу і нюхаю, Боже, як вони пахнуть. Подивіться, які вони гарні. І це ж не це така витка троянда велика. Дивіться, дивіться, які великі. Ось моя рука, подивіться, яка троянда. У мене рука такого середнього розміру. Зверху там.
Дивіться, яка. Ну, неймовірна. Просто неймовірна, неймовірна краса. Вони дуже великі, вони крупні, це не такі маленькі, знаєте. Ось пуп'яхи ще. Дивіться, який пуп'ях. Сонечко так падає красиво якраз на них. І пахнуть вони так, пахнуть. Тут проходиш дуже. Я собі в кімнату вирізала пару штук. Запахло мені всю кімнату. Як ото, знаєте, бузок ставиш в букет і він пахне на всю кімнату, що на ніч доводиться виносити. Так само й троянди. Ось якраз сонечко вийшло, щоб показати вам, щоб ви також полюбувалися цим чудом природи. Треба любуватися, треба любити, треба дивуватися красі, тому що не знаю, що буде сьогодні, не знаю, що буде завтра. Поки живий, треба якось жити і якось сприймати цю красу, тому що стільки робиться горя, стільки ой, цього кошмару з цим Херсоном, стільки сльози градом, скільки люди втратили і ще втратять, і домівок, і життів, і тварин, і всього іншого. Тому отак думаєш, просто сльози котяться. І коли в тебе є, ми також пережили багато тут чого на Київщині. Але ви знаєте, коли пережив, то ще більше співчуваєш тим людям, які зараз втрачають. Тому потрібно допомагати, донатити по можливості, хто може. Обов'язково потрібно це робити. Ось, я коли дивлюсь на цю красу, зразу згадую цих людей бідних. Ой, і цих не людей, що це роблять з нами, цих кацапів. Ой, давайте я не буду про це зараз казати, тому що зараз буду злитися і відео перетвориться із краси просто в поток ненависті до них. Дивіться, які ці гарні, жовті. Також мама їх називає одноднівки, <clears throat> але вони, ну, також дуже гарні. А пахнуть як. Вони навіть запах зовсім відрізняється. У кожної троянди, що саме цікаве, свій запах. Ну от як? <laughs> Ну просто неможливо передати. Подивіться, оце, цей, як він, чорний принц, здається, мама казала, називається. Оця троянда. Подивіться, яка краса просто.
Ну, це <laughs> не передати просто словами. Також подивіться розмір цієї квіточки. Вони так ще після дощику віджили. Вони, ну, їх тут постійно батьки поливають, але все одно після дощику все пішло таке гарне, крупне, набралося сили. Так, здалеку вам покажу цю красу. Просто неймовірно. І тут ось отака є, також зелено-біла, також дуже гарна троянда. У неї аромат, ну, дуже-дуже ніжний, такий, схожий на жовту, ту, що я тільки що дивилася, але також відрізняється, також бутони, також гілочка яка. І зараз готуйтеся, подивіться на оцю гілку, подивіться на цю красу. Ну, в реальності, ну, камера все одно не передасть. Але хочеться, щоб ви також трішечки, хоч на 10 хвилин, там 15, як буде це відео, то ви хоч чуть-чуть відволіклися від поганих думок, якщо люди дивляться мене, якщо мають можливість дивитися, в яких зараз все погано, щоб вам хоч на одну секундочку стало на душі якось приємніше. Ось, хоч трішки якось, знаєте. Дивіться. Дивіться на цю красу. Ось така у нас тут краса, вирощена батьківськими руками. Давайте далі. Також дивіться, яка гілка. Це витка троянда, напевно, якось так. Я в цьому ще поки не дуже. Я зараз вивчаю це все, мені мама розповідає. І тато також, ну, тобто запитую, підходжу, але не завжди можу все запам'ятати, тому що дуже багато всяких справ, але стараюся, дивіться. І ця дуже гарна, вони ніжненькі, маленькі такі квіточки. Але подивіться, як вона гарна, ця гілочка отак, прямо дугою. Зараз покажу здалеку вам. Дуже гарно, бачите? Черешня, до речі, доспіває, ми її вже активненько їмо. Покажу ще ось є, це звичайні троянди, наскільки я розумію. Дуже гарні також. І покажу, які в нас тут ще є півони. Розквітували. Воно в цьому році ж все під водою стояло, коли нас затопило. Воно багато втратило енергію, ці всі квіти, але все одно деякі навіть ще й заквітували. Ця також дуже гарна, мені подобається. Півонії взагалі я обожнюю півонії. Та я не знаю, мені здається, що я всі квіти люблю. <laughs> Нема ні одної квітки, яку б я не любила просто. Дивіться, які. І ці. Дивіться, які.
А пахнуть, ну це просто не... А маленькі які ось, дивіться, які хороші. Хороші такі квіточки. І це кущ також заквітує, мама казала, дуже гарний буде. Ну, буду періодично показувати, аби тільки, знаєте, на то був час і натхнення, і якось з думками цими впоратися, і з цим всім кошмаром, що робиться. Хочеться якось воно, щоб і показати щось і позитивне на каналі, знаєте, щоб якось і людей підтримати, щоб хоч на хвилинку від цих поганих думок людина могла відійти ну, якось думки свої перевести. Оця така, як я вам показувала на тій ділянці, ото на початку відео також помаранчева, така морковненька. І вона пахне дуже, дуже гарна троянда. Також її обожнюю, вона не вимокла, бачите, в цьому році квітує. Махровий цей жасмін чи чубушник. Також вже, ну, вже він все, майже переквітував, ну, але тим не менше дуже-дуже гарний. А це звичайно, а ні, напевне, не звичайна, мама мені зараз сказала, сама ти звичайна. Крупні квіточки такі. Ну, не пахне цей, чи може вже не пахне. Тут ще цукруточки наші ще квітують, ну вже так. Вже так сяк, вже переквітовують вони. Тут зараз якось так пройтися, щоб нічого не зробити поганого гірці. Там, о, дивіться, які гарні квіточки. Хочу показати вам тут ще півонії рожева. Оці кущі білої. Ну, вона така біла, всередині з такою серцевинкою. В цьому році також вони не дуже, тому що багато води були, вони вимокали. А зазвичай в нас тут такий прямо куток, повністю білі такі голови. Були роки, коли вони були з розміром з мою голову. Неймовірний. Старий кущ, це ще від бабці залишився, ми його зберігаємо. Подивіться, яка це краса. Ну, неймовірна краса просто ці квіти. Просто супер. І там ще трішки є півонії, ті, що змогли в цьому році все-таки заквітувати. Трохи є різного по кольору рожеві. У нас всі відтінки рожевого, як ото. <laughs> Ладно, не буду шуткувати. Так. Але цей, оцей, він неймовірно пахне. Він якось пахне, цей кущ, особливо, не так, як вся півонія, пахне якось зовсім по-особливому. Нагадує мені запах з дитинства. Бабці також були півонії, і ну, неї червоні були. І також цей запах був. Оці всі пахнуть просто звичайно, як просто півонія. А той кущ пахне якось зовсім по-особливому. Подивіться.
Я просто, <laughs> як мама каже, подивишся і очі загубиш. Чи забудеш. Дивіться, така краса. Так що трішки вам краси, трішки хоч на 15 хвилин позитиву у цій всій нашій ситуації. Тут, до речі, я ще посадила пару таких невеличких клумбочок, грядочок, набитих куб, так сказати, гарбузів. Щось не сходять поки гарбузи, а кабачки вже ось тут зійшли, тому що я і отут, на пустій ділянці, де рятували рослини від води, залишилась територія, влітку ніхто сюди нічого садити не буде, то я вирішила сюди вон два рядка кукурузки посадити, один, отак два рядка і тако два рядка цукрової. І тут, щоб земля не пустувала, кабачків також кинула. І вже ось, дивіться, посходили після дощику, дивіться, які гарні кабачечки є. Також тут зійшли он. В деяких місцях не посходили, якщо, то порозсаджую, воно є. Вон там, дивіться, гарненько зійшли. Ось довилазить один. І кукурузка повилазила. Скоро вже сапати буду. Тут така земля, городина не садилася, як цілина, чи як правильніше сказати, то думаю, що тут кукуруза має бути гарна. Давайте отак сюди підемо ще через садочок. Такі ось тут у нас ялинки пережили. Цей паводок страшний, бачите? Вже видають колір свій блакитний, он, гарно видно вже. Тут садочок у нас. Навіть диву даєшся, як після тієї води стільки трави ще насіялося і наросло. Чекаємо, поки вона висіється, оця трава. І тоді будемо косити і віддавати кроликам. Дивіться, ще скільки трави в нас тут. Такий садочок у нас вже тут папа он косить. Бачите? Отака краса у нас тут. Також ось є тут кущ троянди, але вона ще не квітує, ще тільки починає. Ось, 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 тільки-тільки-тільки починає. Також дуже гарний кущик. Яблунька, яблучок трохи буде білого наливу. Он небагато в цьому році, але буде щось. Щось та й буде. Також після дощику воно все набирає енергії, сили і живе далі. Ну, але від цих троянд просто можна втратити розум. Я просто, ну просто я прийшла. Вчора ще вони не такі були. Вчора й дощ ішов, а позавчора, вчора я не приходила. А сьогодні прийшла, ну просто, ну то подивіться. Я ці <laughs> білі і фіолетові, ну просто неймовірні троянди. Бачите? Підійду зараз ще ближче, зроблю фото.
Щоб було на пам'ять. Погано трохи падає світло, але біла зато яка шикарна. Дуже-дуже гарна. Ну все, на такій ось нотці закінчую відео. Бажаю вам, щоб у вас все було добре. Всім пока!